Volvo V60. Сьогодні у нас на перегляді. Раніше анонсував, що приїхала. Тепер помили, почистили, і автомобіль готовий до продажу. Розмитнили, зробили сертифікат. І, будь ласка, МРЕО ось. Сервісний центр МВС 8048. В будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації. Тепер детально про цю красиву машинку. Максимально близько буду показувати кожну деталь. Є що показати, є що розказати. Дуже-дуже класний стан. І хороша комплектація. Це у нас 2013 рік з двигуном 1,6 дизель D2, 115 кінських сил, восьмиклапанний, класний мотор, економічний і механіка. Механіка шестиступка. З цими моторами йшла механіка. Ось так виглядає ззовні ця машинка. Гляньте на стан лакофарбового покриття. Красиві, дуже красиві диски. Машину привезли з Німеччини. Є історія по обслуговуванню. Оригінальний пробіг. Без ДТП. Ну, я думаю, камера передає, наскільки хороший стан зовні по лакофарбовому покриттю. Фаркоп є сйомний, ззаді парктроніки, спереді парктроніки є. Ніяких вм'ятин від граду нічого немає. Є тонування. Хороша резина літня 235-45 R17. Ось такий стан зовні по лакофарбовому покриттю цієї красотки.
Пороги пластикові, хто не знав, тому корозії не бояться, пошкоджень не бояться. Хороше світло, ксенон, лінзована оптика, спереді омивачі фар, спереді парктроніки є. Сколів на капоті немає. Автомобіль заведений, працює рівно, тихо. Ні пару, ні диму, нічого немає. Дуже, дуже... Екологія, до речі, на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Є датчики світла дощу, є система City Safety. Автомобіль на невеликій швидкості приторможує перед перешкодою. Тепер зразу покажу салон. Нарядний, добротний салон. Шкіряний. З таким, бачите, ззаді чорна шкіра, а спереді біла. Такий комбінований. Дуже класно, красиво, стильно виглядає. Тут у нас такий підлокотник широкий з пеналом. Ось стан. Так, засвідчую він код зразу ж. V60 збирається на заводі в Бельгії. Помиляюсь, в Швеції, а V50 в Бельгії.
Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Гляньте, який нарядний салон. Комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Так, подивимось водійську сторону. Всі чотири склопідйомники з автодоводчиками. Пластик, резинки, накладки на пороги. Шкіряний мультируль, круїз-контроль, підключення телефона по Bluetooth, підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступка, навігація є. По пробігу 252 тисячі, автомобіль обслужений, ну нічого робити не треба по ньому. Зараз перевіримо. Заглушив. Завожу. Дуже швидко, чітко заводиться, ніяких. Показує, що є активована система старт-стоп, є драйв. Оберти не плавають, помилок немає. Є навігація. Є така у нас от MyCar. Такі системи підтримки є. City Safety при аварії на малій скорості. Активні фари Bixenon. Підогріви сидінь передніх.
Клімат-контроль двохзонний. Працює. Парктроніки відключать. Так, тепер йдемо подивимось ще двигун, пройдемо ще по лакофарбовому покриттю і подивимось по історії обслуговування. Все працює в автомобілі. Всі асисти, всі кнопочки, все працює. Ось 1,6 дизельний двигун. Економний, і переваги саме цього двигуна в V60, що автомобіль комфортний, великий, але економний. І повірте, їде доволі таки бодренько на цьому двигуні. Хороший крутний момент. Цей двигун контрактний від Peugeot Citroën. Хто не знав, Volvo не виробляє малолітражних двигунів. Там такі як 1,6 і так далі. 1,5. Ось 1,6 дизельний двигун, це від Peugeot Citroën. Новіший, один розпредвал, 8 клапанів, ГРМ 1 ремінь і ролик. Десь міняти раз 90 тисяч. О, турбіна Garrett. Ну, дуже-дуже класно себе показує цей двигун. Із всіх малолітражних двигунів, ну, які в Європі там VAG, Renault, Opel, ну і інші, то ось це мені більше всього подобається. Картерних газів нічого немає. Дешевий в обслуговуванні. Простий, надійний, економічний. Ось робота двигуна. Тихенько, рівно, еластично працює двигун. Подивимось зараз по вихлопу. Ну, гляньте, такий вихлопна прям як нова. І запах такий приємний, солодкуватий, дизельний. Ну, екологія на місці. Тепер пройдусь, ще покажу по історії.
Значить, є сертифікат, є онбріф німецький. 13 рік. І сервіска ось 13 рік виписка, і гарантія. По обслуговуванню ось записи є. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Останній запис 243 тисячі. 243 тисячі, да, було. 22-й, по-моєму, рік. Тут у нас ще така одна ніша є. І там ще під нею ще одна ніша є. Значить, є полка, ось ця шторка. А також ще є тут такі, витягуються вверх, сіточка натягується. Тепер пройдемось товщиноміром по лакофарбовому покриттю. Допуски у Volvo рідна фарба десь до 130 мікрон. 108, 93, 72, 87, 88, 102, 79, 97, 93, 101, 92, 88. Капот алюмінієвий менше завжди б'ється. 39, 87. Тут сколів немає. Поки що все добре у нас. Тепер дивимось. Права сторона. 87, 86, 92, 139, 161, 163. Якийсь перелак тут. Права пасажирська дверка. 80, 70, 69, 192, 320, 169, 128. Так, ось це крило фарбувалось. І якийсь перелак був ось цієї дверки правої. Ну, давайте подивимось, що в нас з кольору випадає чи не випадає. Не знаю, чи передасть камера, ну візуально я не бачу. Ні шагрені, ні кольор, щоб випадав. Нічого такого не видно. Ну, крило те фарбувалось, правда, праве заднє, а ця дверка якийсь перелак. Я думаю, що нічого критичного. Дверний проєм зараз провіримо. Повинен вдвічі менше битись. 49, 56. Ну, щось якийсь був. Як правило, завжди ж права сторона ззаді сліпа зона. Ну, в принципі, все базове показав по цьому автомобілю, розказав. Кого цікавить такий апарат, приїжджайте на тест-драйв. Технічно, зчеплення ідеально, ходовка ідеально, двигун, коробка, зовсім питань ніяких немає. А переваги цього автомобіля в порівнянні з конкурентами: дуже комфортний. Дуже комфортний. Це я закривав капот. Класна шумоізоляція. Ну і двигун D2, дуже економічний цей автомобіль. Ну і недорогий обслуговування. Як звичайний бюджетний автомобіль. Тому, друзі, кому потрібна така хороша машинка Volvo V60, Приїжджайте, вулиця Миколи Грінченка, 18. Вон прямо біля МРЕО, бачите, зелененьким, сервісний центр МВС. Знаходимось ми в Києві. І ось наш автосалон. Гляньте, скільки цих Volvo, є з чого вибрати. Різні двигуни, є і 2.0, D3, D4, є, ну, п'ятициліндрові двигуни, є і механіка, є і автомати, є різні комплектації, топ-комплектації, R-дизайн, простіші комплектації. Ну, є що вибрати. Сьогодні ось одна машина продана. Є ось S40, V50, є що вибрати. На цьому закінчую перегляд цієї красотки. І анонсую, що кожен тиждень у нас нові поставки і дуже-дуже багато Volvo. Також анонсую, що у нас є доставка по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, розкажу умови. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. І до зустрічі на тест-драйві.